Президентом России?
В составе правительства, да. Умный, талантливый, а главное, направлен на э, строительство социализма. Лукашенко? Господь.
Сьогодні двадцять шосте листопада, восьма година. Подивимось таке цікаве питання. Чи може бути Лукашенко новим президентом Росії? Так, неочікувано, мені також це було навіть смішно чути, але ж, але ж, давайте будемо перевіряти версії. Нагадую, що ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Ви ж знаєте, що робити. Підписка, лайк, дзвіночок. Щоб не забували дивитись мої відео, я буду працювати для вас. Дивимось, Лукашенко, чи може він бути президентом Росії? Дуже дивно, сонце випало на дні. Ох, побачимо, що тут випало. Рицар кубків, десять кубків і королева кубків. Я вам скажу, що дійсно таке питання може розглядатися. Ось є гінець, який контактує із сім'єю. Ось бачите, тут так багато-багато кубків, спільнота. Я думаю, це Європейський Союз, Америка. І особливо б'є на емоції. Якось це все питання дуже-дуже емоційне. Як його кандидатура розглядається, переглядається, дуже цікаво, і на дні сонце. І ось по десятки кубків, якщо підрахувати квінт цього розкладу, то це колесо фортуни. Хто зна, може бути неочікувано, що його кандидатура може і бути на виборах в Росії. Хоча ось тут у нас королева кубків, далі, то це п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків, ой, вибачте, сімдесят п'ять навіть відсотків. Рицар у нас п'ятдесят, королева сімдесят п'ять. А ну давайте подивимось, який же буде фінал. Світ. Ну, по світу це кінець. Завершення. І це ілюзії. Ілюзії і емоції. Трійка пентаклів. А вісім кубків. Так, я все зрозуміла.
Такі варіанти дійсно розглядаються, підкатують до світової спільноти і пропонують ось кандидатуру Лукашенко на те, щоб він очолив Росію. Але це більше його мрії, фантазії по сімірці кубків, його щире бажання по тузу кубків, кубки, кубки – це таке емоційне бажання, він так цього хоче. Я не знаю, навіть коли був молодий, жінку свою першу так не хотів, як очолити Росію. І ось він навіть і роботу веде, з кимось домовляється, домовляється, але по вісьмірці кубків вимушений відхід. Вірогідно, що Росію йому не очолити. Як би він не хотів, як би він не старався, не вигинався, але ось по розкладу йому прийдеться піти. Цікаво, побачимо, як все відіграється. До нових зустрічей!